Доброго дня! В ефірі телевізійна програма «За здоровий спосіб життя». Бути здоровим хоче кожний, але не кожному це вдається. Не всі розуміють, що цього потрібно вчитися, як математики, фізики чи біології.
Тому й вибирає людина свій спосіб життя за власними переконаннями, знаннями та бажанням. Хтось звик рано лягати й рано прокидатися, а хтось навпаки любить посидіти допізна й довше поспати вранці.
Здоровий спосіб життя не вимагає якихось спеціальної підготовки. Він розрахований на звичайну людину.
Здоровий спосіб життя – це суцільні, це практичні дії, спрямовані, аби зміцнити свій організм, поліпшити самопочуття. Необхідно замислитися про наслідки своїх дій, критично оцінити свою поведінку і зробити правильні висновки.
Студія «Ентертаймент» представляє документальний фільм «П'ять правил здорового способу життя». Правило номер один. Посміхайся.
І тоді хмара скликав танець, музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки хмарний день ясніш, від усмішки засія веселка в небі. Поділись усмішкою щедріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмара склика, танець, музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки.
Правило номер два. Збалансоване харчування. По городу гарбуз ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого учить, а кого й научає. І звернувся до газдині, молодесенької дині.
Розкажи мені, красуне, як ти влітку працювала, може, трохи лінувалась, чи сумлінно дозрівала?
Ой, гарбузо, гарбузенко, вічно ти підозри маєш, не сидиш на однім місці, по городу все гуляєш. Бачиш, я вже постаралась, ніжним соком вся набралась, налилася на всі боки, і важкі вже мої кроки.
Ой, чудова ж господиня, моя ніжна смачна диня. А що скажуть огірочки, мої любі сини й дочки?
Не свари нас, любий татко, гарно ми росли спочатку, та які б дощі махнули, заховатись ми забули.
Коли сонечко світило, ми листочками не вкрились, на кілька шнурках висіли і, звичайно, перезріли.
Ой, ну що я зрозумію, та надіятися не смію, щоб наступне знову літо все за час було прикрито. А що тут за каруселі? Чому всі такі веселі?
Любий братику, послухай і сестрицею пишайся, бо не просто я морквиця, гарбузова сестриця. Я пробилась в депутати, скоро буду виступати і доб'юся для городу перегною аж під воду. О!
Радий, радий я, сестрице, маєш розум хоч ділиться. Пишна, гарна і в достатках, а тебе ще й депутатка. Ну а як же бурячок, мій шановний своячок?
Що сказати, я у нормі, круглий, чистий, соком повний, так же кольором налився, ніби в Африці родився. Буде борщ смачний червоний, з бурячком такий чудовий.
Добре, добре, зрозумів, що ти роду не підвів. Ну а як же, а, а що скаже бараболя, як жилося їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Можу бути у меню хоч по кілька раз на дню.
Я вклонюся вам гречно і всім дякую сердечно, а також даю наказ, щоб любили люди нас і смачні вживали страви. Щоб наш рід бурячок на поживну користь людям.
Правило номер три. Відмова від шкідливих звичок. А тепер про погоду. В найближчі три доби в правій частині міста передбачається невелика туманність, переважно тютюнового диму.
Але на вихідні туман повністю зникне.
В центральній частині в зв'язку з підвищенням тиску зверху дихатиметься легко.
В районі лівої сторони села можливе випадання легких крапель пива.
Але врахуйте, що після миттєвої насолоди від цих легких крапель можливі грозові дощі з градом зауважень та викликів батьків до школи.
І лише в районі школи, сподіваємось, буде сонячно та ясно.
Правило номер чотири. Займайся спортом. Якось діду сниться сон, що він з бігу чемпіон. Встав раненько, годі спати, треба бабі розказати. Баба слухала, довго мовчала, якусь думу все гадала.
Оббіжити кругом хати, треба м'ясо розминати. Набери води у бочку, покоси у холодочку. Набери, е, викинь гніди у свиней, зажени на став гусей. Вибери йди огірки, покропи швидше жуки, качкам м'яска налови, все швиденько, та не спи. М'ясо там кипить в каструлі, начисть картоплі та цибулі, підмети в дворі сміття. Роби все гарно, до пуття, попори у полі грядку, це зробив ти лиш зарядку. А ще будуть інші справи, ось тоді досягнеш слави, а то все ходиш та спиш, по дворі лише коптиш, бородатий чемпіон.
Та ну ту бабу і той сон, як донині будем жити, будеш ти це все робити.
Правило номер п'ять. Дотримайся режиму дня.
Понеділок, день тяжкий, ледве встав Івась уранці. І до школи, млявий, злий, почвалав, узявши ранця. Перший розпочався урок, всі читають про роботу, а Івась згорнувся в клубок, провалився у дрімоту.
Ти спиш?
Учителька питає, по плечу тихенько стука.
Тут поспиш, ага, неспання, це справжня мука.
Здоров'я це ранок і свіже повітря.
Це сонце, що гріє ласкаво і привітно. Це хвилі річок, що нам сили дають.
Смирити сміливо на
Здоров'я це смак свіжих ягід без обіду. Це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть.
Все за собою як не забудь. Зрозуміло всім відомо, що приємно бути здоровим.
Тільки треба знати, як здоровим стати.
Ми команда!
Імпульс!
Імпульс це сила! Імпульс це клас!
За здоров'я, за сміливість!
Такий девіз у нас!
Слухайте ті, хто жити охочий, відкрийте душі, відкрийте очі.
Ми вам сьогодні покажемо сюжет, в чому здоров'я і щастя секрет.
На землю приходиш, людина, для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом.
Школа, навчання, робота, сім'я. Ось перспектива, людино твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії, сил від природи.
І нехай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Звичкам шкідливим ви не здавайтесь, комп'ютера знайте та не зазнавайтесь.
Пам'ятай, не займай, пам'ятай, не пробуй.
Ми агітбригада сьомого Б класу, говоримо вам.
Доброго здоров'я! Наш девіз: за молодість, за майбуття, за здоровий спосіб життя! Чарівний вагон біжить, хитається, швидкий потяг набирає хід. Подорожа наша починається, раді ми зустріти тут усіх. Стрічкою, стрічкою наша путь стелиться, бути здоровими хочемо завжди. Кожному, кожному в краще є віриться, про здоров'я дбатимеш і нема біди. Щоб здоров'я зберегти своє, чистоти дотримувати слід. Сонце і повітря, і водичка є, загартовуватися ти звик. Стрічкою, стрічкою наша путь стелиться, бути здоровими хочемо завжди. Кожному, кожному в краще є віриться, про здоров'я дбатимеш і нема біди.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті бути здоровим вирішуєш ти.
Вирішують люди. А ми вже багато років впливаємо на Ці рішення.
Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Сьогодні в Україні від тютюнопаління гине двадцять тисяч людей кожного року.
А від алкоголю щорічно помирає сорок тисяч українців.
А від наркотиків сімдесят тисяч душ щороку.
А ще є віртуальний світ, і ми полюємо в інтернеті. Наші спільники – це апатія, розлади здоров'я.
Тепер у тінейджерів замість імен ніки, замість емоцій смайли.
Замість облич аватари. Ми мисливці на молоді душі. Ми чатуємо на вас, і наші тенета завжди на поготові.
А щоб з луком не стояти, треба дуже добре знати. Усі правила прості, та за змістом золоті.
Правило перше. Не треба жити навмання. Виконуй розпорядок дня, чергуй праці, відпочинок. Усе устигнеш таким чином.
Правило друге. Щоб здоров'я було в порядку, починай день із зарядки. Весело дивись на світ і живи багато літ.
Правило третє. Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити. Правило четверте. Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання – раціональне харчування. Правило п'яте. Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Правила ці люби, друже, допоможуть тобі дуже, нехай не слабне твоя воля.
В твоїх руках майбутня доля.
Хто втомився сидіти в залі, з нами рухайтеся далі. І кому здоров'я треба, потягніться всі до неба.
Нахиліться у боки, ну а потім навпаки. Станьте прямо, не лініться, вліво, вправо нахиліться.
Дружно плесніть у долоні, тупніть ніжками, як коні, зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть.
Всі навколо потягніться, щиро другу усміхніться, щоб здоровим будь весь час, ви приєднуйтесь до нас.
Кожен із нас стоїть перед вибором.
Обирай в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
Рухайся з нами, танцюй з нами, співай з нами.
Обери собі мету і йди до неї.
Якщо ти впав, то знайди собі сили піднятися.
Як жити? Вибір за вами!
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – це здоров'я. І ми пропонуємо вам здоров'я, силу, віру, фізичний гарт.
Ми команда, ми агітбригада Немовицької школи. Наш девіз
Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Ми за те, щоб у всьому світі було багато радості і квітів.
Вдача нас завжди така. Все ми робимо жартома. Любимо всіх, веселий сміх, здоровий сміх, що гріє всіх.
Та якщо вже не жартома, наркотики, пияцтво і куріння – це найболючіша біда, бо гине молодь в світі. В чому причина? Що робити?
Вести
здоровий спосіб життя.
Як ви такі великі, не знаєте, що робити?
Ні.
Алфавіт ви знаєте?
А, Б, В, Г.
А таблицю множення?
Два на два – чотири, два на три – шість.
Ви не знаєте азбуки здоров'я?
Ні.
Якщо ти життя цінуєш і хвилинки не марнуєш, якщо хочеш бути красивим і міцне здоров'я мати, то тобі знання потрібні, дуже-дуже необхідні. Треба азбуку здоров'я, треба азбуку вивчати. Тож за роботу, з чого починається урок? У моїй чарівній скринці незвичайні є гостинці.
Мило.
Щітка. І рушник.
Нації давно про них.
Є це все у мене.
І в мене.
І у мене.
І в мене є. Правильно, молодці. Правило перше – особиста гігієна.
Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
А по-друге, що? Це фізичні вправи зранку, спорт і танці до світанку.
Хто втомив сидіти в залі? З нами рухайтеся далі. Ті, кому здоров'я треба, потягніться всі до неба. Нахиліться у боки, ну а потім навпаки. Станьте прямо, не лініться, вліво, вправо нахиліться, дружно плесніть у долоні, тупніть ніжками як коні. Зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть. Всі навколо потягніться, широ друзям усміхніться. Щоб здоровим був весь час, ти приєднуйся до нас.
Третє слово – харчування повноцінне.
Жири вживайте лиш рослинні, каші смачні та поживні. Концентрати не купуйте, краще фруктами ласуйте.
Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороба – раціональне харчування. Правило четверте – спорт.
Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном кортом. Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Не хлібом єдиним живе людина. Поряд з її турботами про родину, роботу, її хвилює її світ захоплення, якому вона присвячує свій вільний час. Та чи всі свій вільний час присвячують творчості, спорту, подорожам, те- відвідинам театрів та музеїв? Чому людина не може вчасно і самостійно зупинитися? Тому що на її свідомий вибір впливають міфи, які блукають у суспільстві. Давайте зважимо всі за і всі проти. Міф перший. Трохи алкоголю навіть корисно, та після п'ятдесяти грамів алкоголю ймовірність автомобільної аварії збільшується у тридцять разів.
Міф другий. Один дідусь пив горілку і прожив сто років. В середньому люди, які вживають алкоголь, живуть на п'ятнадцять років менше, тому той дідусь прожив би сто п'ятнадцять років.
Міф третій. Горілка – це найліпший засіб від застуди та грипу. Дослідження вчених показують, що убити в собі вірус грипу алкоголем потрібно померти від алкоголю.
Міф четвертий. Алкоголь знижує е, зігріває на холоді. Алкоголь знижує е, больовий поріг, тому
Болі та холоду просто не відчуваєш. Е, найбільше замерзають ніг.
Міф п'ятий. П'ють усі, така у нас культурна традиція. Українці здавна пили пиво, квас, медовуху, житнівку, але вживали в десятеро менше, ніж сьогодні. Любий мій друже, щоб зло побороти, зважуй ретельно всі за і всі проти.
Бути здоровим чи ні – це твій вибір.
Обери життя, а не смерть.
Ми майбутнє країни, ми її надія.
Ми впевнені в своїх силах. Ми молоді, сповнені мрій та сподівань.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір.
Серед тисяч доріг вибирай лиш одну, тільки ту, що плекає життя. Серед тисяч доріг вибирай лиш одну, що веде у твоє майбуття. Зроби лиш крок і дістанеш до зірок. Бережи здоров'я, все, що тобі треба, щедрий подарунок від твоїх батьків. Бережи здоров'я, я благаю тебе, щоб в житті здійснити все, що захотів. Бережи здоров'я, я благаю тебе, щоб в житті здійснити все, що захотів. Бережи здоров'я, я благаю тебе, щоб в житті здійснити все, що захотів.
Сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово.
Хто здоровий, не сумує, сміло по життю крокує, впевнено вперед іде, за собою всіх веде.
Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і вершини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і усім допомагати.
Хто втомився сидіти в залі, з нами рухайтеся далі. Ті, кому здоров'я треба, потягніться всі до неба. Нахиліться в боки, ну а потім навпаки. Станьте прямо, не лініться. Вліво-вправо нахиліться, дружно плесніть у долоні. Тупніть ніжками, як коні, зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть. Всі гарненько потягніться, щиро друзям посміхніться, щоб здоровим бути весь час, ви приєднуйтесь до нас.
Вас вітає агітбригада Немовицької ЗОЖ.
Назустріч здоров'ю!
Наш девіз.
Ми хочемо щасливе майбуття, тому ми за здоровий спосіб життя.
Поради лікаря.
А ви знаєте, якої шкоди куріння заздає уро- е, здоров'ю організму людини? У курців жовто-зелений кольор обличчя, курці постійно кашляють, у курців голос стає грубим та хрипким. Немає такої системи органів, яка не постраждала від куріння. Кожен курець скорочує собі життя на п'ять-десять років. Людина знає, що губить своє здоров'я, але не може кинути палити, тому взагалі не починати палити. Фауст сказав Мефістофелю, куріння – це заняття для дурнів. Тож пам'ятайте, хочете довго жити, припиняйте палити.
Нас рекламой с толку сбить нельзя. Рекламируют, что нужно и не нужно. Что же выбрать, милые друзья? Только лучшее отметим это нужно. И тогда наверняка скажем вредному пока: нездоровым не ходить служить отчизне. И на целый белый свет алкоголю скажем нет. Голосуем за здоровый образ жизни. И на целый белый свет алкоголю скажем нет. Голосуем за здоровый образ жизни.
Бути здоровим чи ні – твій вибір, зроби його.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Обери життя, а не смерть.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені у своїх силах і своєму успіху.
Ми майбутнє країни, її надія. Здоровий спосіб життя – це наш вибір.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір.